Привіт усім! І сьогодні в рамках студії Театру Живаго «Алхімія гри» ми поговоримо про таку дуже важливу річ для акторства, як увага. Насправді увага важлива не тільки для акторства, а й для будь-чого, чим ми займаємося. І можна в такому філософському розумінні сказати, що наше життя тече туди, куди спрямована наша увага. У вокалі, наприклад, дуже цікавий момент є. Часто, щоби спрямувати звук в якусь точку, щоби спродукувати якийсь тембр, якесь забарвлення, ми теж спрямовуємо туди, в ту точку, свою увагу, і звук сам іде туди. Ось так цікаво відбувається. Для актора ж увага настільки важлива, що акторський тренінг обов'язково, які би вправи не виконувалися, включає в себе роботу з нею. І що характерно для актора? Що його увага часто є багатоканальною, розщепленою. З одного боку, він повинен думати про те, де йому стати по мізансцені там, з іншого боку, частина його уваги спрямована на його внутрішні процеси, на його почуття, які він грає в той чи інший момент своєї вистави, свого перформансу. Фактор уваги сьогодні є доволі, скажімо так, проблемним, тому що, перебуваючи в світі соцмереж, в перевантаженості інформацією, дедалі більше людей мають дійсно труднощі з тим, щоби керувати своєю увагою, щоби вона не бігала туди-сюди, щоби вона не переключалася безконтрольно. Актор повинен контролювати свою увагу, вміти, по-перше, своєю волею спрямовувати її на ту чи іншу точку, не точку, маячок, як казав Станіславський. З іншого боку, утримувати її на цьому пункті ту кількість часу, який потрібен для виконання сцени. Тому робота з увагою – необхідний елемент акторської практики. Є багато-багато технік, як же можна навчитися керувати тою увагою. З одного боку, підійде та чи інша медитативна техніка. Усі медитації побудовані на роботі з увагою. Але, власне, Певний такий недолік традиційних, скажімо так, медитативних технік заключається в тому, що там зазвичай увага спрямовується всередину себе. Ми або спостерігаємо там дихання на кінчику носа, або спостерігаємо відчуття в своєму тілі. Є багато різних технік. Тоді як актор повинен діяти назовні, і тому виникає потреба якихось таких необхідних медитацій для актора. Тому першою взагалі практикою, щоби в принципі навчитися керувати увагою, якщо ви це робите в себе вдома і, наприклад, не ходите на акторську студію, де можна виконувати парні чи групові техніки, пов'язані з різними елементами акторської дії і не тільки увагою. Отже, якщо ви це вдома робите, самі робите, то ви можете дійсно почати з елементарних простих вправ на кшталт спостереження дихання на кінчику носа, не відволікаючись. А якщо ваша увага відволіклася, то ви її просто спокійно повертаєте на місце. І це робите якусь кількість часу. І ви помітите, що вже через кілька днів практики вам стало набагато простіше зосереджуватися. Крім того, ви доволі непогано заспокоїтеся від такої практики. Є ще також така зовсім не важка, але корисна вправа, власне, зі спрямовуванням уваги назовні. Це так звані три кола уваги. Коли ми ділимо простір нашої уваги, так, тому що увага, ви ж розумієте, що це не тільки те, куди дивляться наші очі. Увага – це певне таке психологічне явище, воно не обмежене тільки нашим поглядом, воно, власне, викликається спрямуванням нашого, будемо казати, духу кудись. Отже, ми виділяємо такі собі три кола уваги. Маленьке, мале коло уваги – це те, що відбувається навколо нас у кімнаті. Середнє коло уваги – це, скажімо, вся наша квартира або, можливо, наша квартира, ну, якщо ми в квартирі знаходимося, і сусідня квартира чи кілька сусідніх квартир. Тут можна імпровізувати і бавитися, немає якихось жорстких правил. І велике коло уваги – це те, що відбувається навколо нашого будинку, в подвір'ї, в парку, на такій більш великій території, яка оточує нашу кімнату і наш будинок. І, власне, ми можемо сісти і переключати свою увагу. Спочатку потримати її кілька хвилин на маленькому колі. Тут можна навіть заплющити очі і добре буде орієнтуватися, зручно орієнтуватися на слухові сигнали. Ви слухаєте всі звуки, які відбуваються в маленькому колі в вашій кімнаті. І не звертаєте увагу, не впускаєте в свою увагу ті звуки, які приходять з вулиці, наприклад, чи з сусідніх квартир. Вони ніби є, але ви їх ніби не чуєте. Ви не спрямовуєте туди свою увагу. Потім ви переключаєте ту ж увагу, наприклад, на середнє коло і починаєте слухати те, що відбувається в сусідніх квартирах, в коридорі вашого будинку. Може, там хтось ходить, хтось миє посуд, все що завгодно, хтось розмовляє. Потім ви переключаєте свою увагу і спрямовуєте її на широке коло. Слухаєте, як на вулиці їздять машини, як гавкають собаки, як перемовляються між собою люди. І ваше завдання – навчитися втримати свою увагу протягом кількох хвилин на тому чи іншому колі і переключати її між колами, будучи в змозі втримати увагу на тому чи іншому колі. Ось така проста вправа, яка насправді дає теж непогане відчуття і розуміння, що ж таке наша увага і як нею маніпулювати. Технік є, звичайно, дуже багато. Також в збірниках тренінгів можна знайти вправу, як спостерігати за стрілкою годинника, не відриваючи погляду. Увагу можна зачіпати за різні органи чуттів. Тобто це може бути зорова увага, як у випадку роботи з годинником, чи слухова увага, як у випадку роботи з колами уваги. Чи можна працювати суто з тактильними відчуттями, як це відбувається у техніці віпасани. Не має значення, який би канал для своєї уваги ви не обрали, обирайте той, який вам більш зручний, який вам більш комфортний, і приступайте до практики. Успіху вам у вашій практиці і до нових зустрічей. З вами була студія Театру Живаго і я, Зоряна.